До вашої уваги перше запитання. Хто написав поему «Енеїда»? Поему «Енеїда» написав Іван Котляревський. Яке з наведених міст було столицею Української Народної Республіки? Вінниця кілька разів була тимчасовою столицею Української Народної Республіки. Яка область України має найбільшу кількість національних парків? Найбільшу кількість національних природних парків мають Івано-Франківська та Херсонська області. По 5 національних парків. Хто є автором опери «Запорожець за Дунаєм»? Автором опери є український композитор і співак Семен Гулак-Артемовський. Хто автор музики Державного гімну України? Автором музики Державного гімну України є композитор Михайло Вербицький. Яке місто вважається перлиною біля моря? Містом, яке традиційно вважається перлиною біля моря, є Одеса. Яка річка є найдовшою, що повністю протікає територією України? Найдовшою річкою, що повністю протікає територією України, є Південний Буг. Яка гора є найвищою в Україні? Найвищою горою в Україні є Говерла. В якому місті розташований Софійський собор?
Софійський собор Софія Київська розташований у місті Київ. Яка річка є природним кордоном між Україною та Молдовою? Природним кордоном між Україною та Молдовою, особливо на значній його ділянці, є річка Дністер. Крім того, частина південної ділянки кордону проходить по річці Прут, незадовго до її впадіння в Дунай. В якому місті розташований Софіївський парк? Національний дендрологічний парк Софіївка розташований у місті Умань Черкаської області. Як називається найбільше за площею озеро в Україні? Найбільшим за площею озером в Україні є Ялпух, розташоване в Одеській області. Де народився Тарас Григорович Шевченко? Тарас Григорович Шевченко народився в селі Моринці. Зараз це Черкаська область. Яке місто є адміністративним центром Волинської області? Адміністративним центром Волинської області є місто Луцьк. Шановні глядачі, підтримайте український канал. Підписавшись, ви отримаєте змогу одним із перших отримувати сповіщення про нові цікаві випуски. В якій області розташований острів Хортиця? Острів Хортиця розташований у Запорізькій області. Коли в Україні відзначають День Соборності? День Соборності в Україні відзначають 22 січня щороку.
Якого українського поета називали Каменяр? Іван Франко. Яка з наведених країн межує з Україною лише по воді? Туреччина. Яке місто має найбільший морський порт в Україні? Місто, поблизу якого розташований найбільший морський порт України за вантажообігом, це Одеса. Яка річка є притокою Дніпра? Річка Десна – велика ліва притока Дніпра, що впадає в нього вище Києва. Підписуйтесь на наш канал та насолоджуйтесь тестами та вікторинами українською.